Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine. В цьому відео я хочу розповісти про бюджетування в системі Odoo. Ми будемо налаштовувати бюджетування в модулі бухоблік і будемо використовувати як план рахунків і субрахунки наші витратні, і також це можуть бути дохідні бухгалтерські рахунки, а також аналітичні рахунки. Для початку нам необхідно піти в налаштування модулю бухобліку, і ви повинні включити функцію аналітичного бухобліку, а також управління бюджетом. Позначаєте ці функції, натискаєте «Зберегти». Далі ми йдемо в модуль бухоблік, меню налаштування і налаштуємо для початку аналітичний бухоблік, тобто аналітичні рахунки. Ми йдемо в аналітичні плани, тому що нам необхідно створити аналітичні плани, куди будуть вже налаштовуватися аналітичні рахунки. У мене вже є аналітичний план, називається відділ, ви створюєте новий, називаєте його. Ми можемо створювати бюджети різні в одній системі на один і той самий період з одними і те самими умовно статтями витрат нашого бюджету, але з різними аналітичними рахунками, наприклад, на різні проекти, на різні відділи компанії. У мене буде приклад по різним відділам компанії. У вас це можуть бути різні бюджети на різні проекти. Ми переходимо в аналітичні рахунки і створюємо аналітичний рахунок. У мене є адміністративний відділ, відділ виробництва та відділ продажу. Тобто ми можемо на ці три відділи одночасно робити різні бюджети, планувати наші витрати, також і доходи, тому що бюджетування у нас це також дозволяє. І одночасно бачити все це в одній системі, все це в одному звіті, потім по бюджетуванню. Тобто ми можемо робити як один бюджет, так і, наприклад, різні бюджети. Ми натискаємо новий, ви називаєте це аналітичний рахунок, це можуть бути і проекти, назва проекту. Давайте додамо ще один відділ, наприклад, відділ логістики. План у нас відділи підставляється, компанія наша, валюта гривня, тому що у нас бюджет буде в гривнях. Самі пункти бюджету ми будемо налаштовувати не тут, а окремо в меню бюджети. І зберігаємо. Тобто додаєте всі аналітичні рахунки, які у вас відносяться до конкретного плану рахунків. Далі ми переходимо в модуль бухоблік, налаштування план рахунків, і нам необхідно налаштувати наші, наприклад, витратні бухгалтерські рахунки, які будуть використовуватися в статті витрат в бюджетуванні. Ми заходимо, наприклад, на 92-й рахунок. У мене тут вже створені субрахунки, це оренда офісу, зарплата, витрати на офіс та прибирання офісу. Ми можемо створювати субрахунки витратні на адмінвитрати, загальновиробничі витрати, на витрати на збут. Ми будемо використовувати 92-й рахунок на всіх наших відділах, тому що для нас це умовно адмінвитрати. Відповідно, ми можемо створювати одну статтю витрат або один субрахунок витратний, але використовувати його в різних бюджетах, в різних відділах, в різних проектах, і потім в розрізі ось цієї аналітики, яку ми будемо використовувати, бачити цю деталізацію. Можна піти іншим шляхом. Ми можемо створювати субрахунки на окремий відділ окремий проект і дивитися бюджетування і звітність, тобто це не лише бюджетування, це може бути звітність P&L, доходи і витрати, там ми також це побачимо, в розрізі конкретного субрахунку, а не в розрізі аналітичного рахунку. Тобто ви можете використовувати один із цих підходів. Щоб створити новий субрахунок, позначаємо, наприклад, адмінвитрати, натискаємо дії, дублювати і створюється ще один рахунок, ви його просто перейменовуєте. Наприклад, у нас там будуть ще витрати на пальне. Якщо ми будемо заправляти машину і по роботі кудись їздити, і ми розуміємо, що це також відноситься до адмінвитрат, але можуть використовуватися в різних відділах. Йдемо тепер в модуль бухоблік, меню бухоблік, бюджет і створимо і налаштуємо бюджет на різні відділи. Натискаємо новий, називаємо бюджет на 2025 рік, наприклад, адмінвідділ. Обираємо період, у нас це буде з 1 січня по 31 грудня 2025 року, і нижче в нас є рядки бюджету, які ми повинні заповнити. Бюджетна позиція – це безпосередньо ось ця умовна та стаття витрат або субрахунок витратний, який ми налаштовували. Називаємо цю бюджетну позицію. У нас тут вже є, наприклад, витрати на офіс, або у нас це, давайте почнемо із зарплати. І нам потрібно, якщо ми створюємо нову бюджетну позицію, додавати обов'язково бухгалтерський рахунок, який підв'язується під цю статтю витрат. У нас це 92-й рахунок, субрахунок, зарплата. Повертаємось назад і додаємо аналітичний рахунок. У нас конкретно це адмінвідділ, тому ми додаємо аналітичний рахунок, адміністративний відділ. Початкова кінцева дата у нас береться з загальних налаштувань бюджету, але ми можемо їх всередині бюджету ще дробити, наприклад, на квартали, помісячно і так далі. Дату оплати можна вказувати, якщо ми її вже знаємо, але це не обов'язково, і очікувана сума витрат. Наприклад, на адмінвідділ у нас піде 1 000 000 гривень на зарплату на цей рік. Додаємо ще одну бюджетну позицію. У нас це витрати на офіс, тобто також ми перевіряємо, щоб у нас був тут доданий бухгалтерський субрахунок, це витрати на офіс. Додаємо також аналітичний рахунок, адміністративний відділ, і в нас витрати на офіс – це дрібниці всілякі, це канцелярія, кава, ще щось. Тобто, наприклад, у нас на це піде 50 тисяч гривень на рік. У нас було ще прибирання офісу. Натискаємо «Створити та редагувати», бо ще немає такої бюджетної позиції. Знаходимо наш субрахунок, прибирання офісу і додаємо адмінвідділ наш. І на прибирання офісу у нас піде, наприклад, 120 тисяч гривень на рік. Витрати на пальне, додаємо субрахунок, витрати на пальне, зберігаємо, додаємо аналітичний рахунок, адмінвідділ.
І плануємо, що у нас, наприклад, 50 тисяч гривень ще піде на витрати на пальне на цей рік. Оренда офісу. Редагуємо, додаємо також субрахунок оренда офісу. Це піде на адмінвідділ, 100 тисяч гривень. У нас на рік планується оренда офісу. У нас є загальна очікувана сума витрат по цьому бюджетуванню на цей рік. Теоретична сума ще поки що нічого не використано, але зараз ми збережемо і подивимось, можливо, у нас там вже є якісь проведення на ці аналітичні рахунки, але навряд чи, тому що ми новий бюджет, нові аналітичні рахунки, новий план рахунків створили. Якщо ми хочемо, ми можемо тут також додавати дохідну частину, якщо у вас є дохід на адмінвідділ, звісно. Зберігаємо цей бюджет, ми можемо його поки що не підтверджувати, можемо вже одразу підтверджувати. Давайте ми його продублюємо і налаштуємо бюджет не лише для адмінвідділу, у нас буде такий самий бюджет, але, наприклад, для відділу з продажів. Перейменовуємо на бюджет на 2025 рік відділ продажу і змінюємо аналітичний рахунок на відділ продажу, тому що в нас статті бюджету ті самі, але інший відділ. І, наприклад, суми також у нас будуть відрізнятися. Тобто тут у нас буде зарплата, наприклад, не мільйон гривень, а 800 тисяч. Витрати на офіс у нас можуть бути спільні з адмінвідділом, можуть бути менші. Прибирання офісу так само у нас може бути спільне, може бути менше. Витрати на пальне залишаємо, оренда офісу, наприклад, буде менше. І зберігаємо. Можемо підтверджувати цей бюджет, якщо ми його вже затвердили. Затверджуємо його, він у нас в статусі підтверджено, і тепер нам потрібно просто виконувати ці витрати, фіксувати їх коректно. Так само ми затвердимо бюджет на адмінвідділ. Підтверджуємо і затверджуємо. Можна скасувати бюджет, скинути в чернетку, щось переробити, звісно, поки у нас цей бюджет ще не в статусі виконано. Тепер давайте зробимо якісь операції, зробимо наші витрати і подивимося, як це відображається в нашому бюджеті. Підемо в бухоблік і, наприклад, створимо рахунок від постачальника на оренду офісу. У нас це буде ФОП, просто оренда офісу, товару немає. Рахунок у нас оренда офісу, бухгалтерський, 92-й. І вибираємо аналітичний рахунок. У нас є план рахунків, проекти, внутрішні витрати і відділи. Ми обираємо, по якому плану рахунків це відділ і по якому конкретно відділу безпосередньо ми зараз будемо нести цю витрату. Ми можемо одразу обирати і адміністративний відділ, і вказувати 50% у нас іде на адмінвідділ, і, наприклад, 50% йде на відділ продажу з однієї суми. Тобто ми можемо побачити аналітику подвійну, вказати ціну, наприклад, 20 тисяч гривень місяць, оренда. Обираємо дату рахунка, наприклад, у нас це може бути 20 січня, Майже кінець місяця. Зберігаємо, підтверджуємо. В момент підтвердження система робить вже проводку, робить нам витрату і на аналітичний рахунок, і на субрахунок оренда офісу, і нараховує нам заборгованість. Далі нам потрібно просто оплатити цей рахунок. Давайте підемо в сусідній вкладці в бюджети наші і подивимося, що тут відбувається. Ми бачимо, що у нас 10 тисяч гривень вже записалося на оренду офісу, тому що ми 20 тисяч гривень поділили по 50% на два різні відділи, відповідно на адмінвідділі і на відділі продажу по 10 тисяч гривень у нас записалася витрата оренда офісу. Тепер давайте розглянемо якусь дрібну витрату. Підемо в банк і, наприклад, у нас буде оплата по банку, операції, просто купівля канцелярії. Купили канцелярію, заплатили з картки. Купівля канцелярії. Це може бути навіть і з каси оплата, нам партнери не обов'язково вказувати 600 гривень. Це можуть бути авансові звіти, коли співробітник купує щось за власні кошти. Натискаємо «Об'єднати». І тут ми можемо навіть при рознесенні виписки банківської або виписки по касі узгоджувати з бухгалтерським субрахунком витратним, а також з аналітичним рахунком. Тобто ми обираємо рахунок, це витрати на офіс, і аналітику вказуємо. Тобто, наприклад, 100% зараз піде на адміністративний відділ, купили канцелярію конкретно сюди. Натискаємо «Підтвердити». Йдемо в бюджет, бухоблік, бюджет на адмінвідділ, і ми бачимо, що у нас 600 гривень пішло вже на статтю витрати на офіс. Тобто ми одразу бачимо це в реальному часі. Зробили витрату, зробилась проводка, вона у нас пішла по витратам на офіс по 92-му рахунку і на аналітичний рахунок адміністративний відділ, тому саме в цей бюджет у нас це попало. А давайте ми зробимо таку саму виписку, але розподілимо її вже на відділ продажу. Також у нас буде купівля канцелярії або купівля кави, хай вже буде ті самі витрати. На 1200 гривень, наприклад, купили каву, і воно у нас пішло на відділ продажу. Такий самий витратний рахунок витрати на офіс, але аналітика в нас уже буде відділ продажу 100%. Підтвердити. Ідемо сюди. На цей наш бюджет по адмінвідділу у нас нічого не змінюється, а на відділ продажу 1200 гривень у нас записалося. Так само зарплату ми можемо розносити, прибирання офісу, витрати на офіс, оренда офісу. Це можуть бути абсолютно різні ваші витрати, це можуть бути різні відділи, це можуть бути різні проекти. Ви конкретно це деталізуєте, ви можете таким чином це формувати. І далі ви просто бачите план, який ви запланували, очікувана сума, і факт, реальна сума. Система поки ще в нас цей період діє, і поки бюджет в нас в діючому стані, в нас є теоретична сума, скільки нам лишилося ще довикористати, і відсоток виконання нам також відображається. Прямо звідси ми можемо також перейти на записи, тобто по конкретному рядку бюджету. Ось тут у нас є, наприклад, витрати на офіс, купівля кави. Вся інформація Всі проводки, всі купівлі ми тут можемо побачити. Бухгалтерський рахунок, звідки в нас це прийшло, з банківської виписки, або, наприклад, у нас тут була оренда офісу, і в нас це буде вже рахунок від постачальника. Тобто саме звідси у нас записалася проводка в цей бюджет. Таким чином, ви можете в Odoo досить швидко планувати ваші бюджети у вашій компанії в розрізі відділів, в розрізі проєктів на різні витрати, на різні статті бюджетів, а також дохідні, і бачите потім це по факту у досить зручному звіті. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.